Постраждала сімдесятивосьмирічна жінка. Протягом ночі російські терористи не полишали у спокою Нікопольщину. Районний центр Марганецьку та Мирівську громади обстрілювали з важкої артилерії, повідомили у Дніпропетровській ОВА. У Нікополі понівечені п'ять багатоквартирних будинків, дві адмінбудівлі, комунальне підприємство та гуртожиток. Інші території обстежують фахівці. Ховаються за спинами цивільних та залучають до цього дітей. Росіяни хочуть організувати виробництво бойових дронів на тимчасово окупованих територіях Запоріжжя, заявив міський голова Мелітополя Іван Федоров. За його словами, окупанти вже облаштували міні-виробництво на базі батальйону Судоплатова, де служать найманці з Росії. Підлітків і молодь противник розглядає як робочих. Крім того, у планах терористів влаштувати технопарк для виробництва Б П Л А. Як інформує Федоров, росіяни хочуть заховати його в житлових районах, щоб прикритися цивільними жителями. Наші захисники відбили усі атаки ворога поблизу Авдіївки на Донеччині та не допустили втрат рубежів і позицій. Загалом протягом минулої доби на фронті відбулося сто вісім бойових зіткнень, повідомляють у Генштабі. Зе Ес У продовжують штурмові дії південніше Бахмута. Українські захисники мали успіх в районах східніше Кліщіївки та східніше Андріївки. Водночас на Мелітопольському напрямку Зе Ес У покращили тактичне положення в районі західніше Роботиного Запорізької області. До слова, в Американському інституті вивчення війни вважають, що росіяни намагаються відтягнути сили Зе Ес У від Роботиного. Мовляв, російські загарбники розпочали локалізовані наступальні операції і на Таврійському напрямку біля Оріхова. Аналітики повідомляють, що російські війська атакували лінію фронту П'ятихатки-Жереб'янки. Російські так звані мілітарі-блогери стверджують, що армія Р Ф просунулася на два кілометри в цьому районі. Запасів енергоносіїв та об'єктів генерації достатньо для проходження опалювального сезону. Про це повідомила заступниця міністра енергетики України Світлана Гринчук. Наша держава планувала накопичити трохи більше чотирнадцяти з половиною мільярдів кубів газу. Втім, минулого тижня ця позначка вже перевищила п'ятнадцять з половиною мільярдів кубів. Згідно з графіком, триває масштабна ремонтна кампанія усіх об'єктів генерації та розподілу електроенергії. Зокрема, минулого тижня вийшли з поточних ремонтів три потужні блоки теплових електростанцій. Сьогодні у Брюсселі пройде засідання у форматі «Рамштайн». шістнадцята зустріч військової коаліції на підтримку України збере представників близько п'ятдесяти країн. Переговори «Рамштайн» стартують об одинадцятій за Києвом. Їх відкриє міністр оборони США Ллойд Остін. Очікується, що Сполучені Штати оголосять про новий пакет військової підтримки. Згідно з даними «Голосу Америки», його сума може становити близько двохсот мільярдів доларів. Зокрема, Штати передадуть боєприпаси для «Хаймарс», ракети для П П О, артилерійські снаряди сто п'ять міліметрів та сто п'ятдесят п'ять, протитанкові ракети ТОУ тощо. Крім того, відомо, що Німеччина готує зимовий пакет військової допомоги для України загальною вартістю один мільярд євро для захисту критично важливої інфраструктури. До нього увійде зенітний ракетний комплекс «Петріот», «Іріс-Т», три установки «Гепард». Варто зауважити, сьогодні о сімнадцятій запланована ще зустріч Рада Україна-НАТО в рамках засідання «Рамштайн».
Ізраїль вперше з початку війни обстріляли з території Сирії. Гатили мінометним вогнем, інформують місцеві ЗМІ. Цахал завдав ударів по Сирії у відповідь. Напередодні ізраїльський міністр оборони зробив заяву, що його країна переходить до повноцінного наступу. Ситуація загострюється. Армія Ізраїлю звітує про удар по об'єктах Хамас, які використовують бойовики як центр терору, з якого відбувається велика кількість терактів. За даними Цахалу, за минулу добу Ізраїль уразив чотириста п'ятдесят цілей Хамас у секторі Гази. На кордонах із терористами дислокується близько трьохсот тисяч ізраїльських військових. Варто зауважити, в Єрусалимі сповіщають про понад тисячу двісті жертв серед своїх громадян. З боку палестинців втрати сягнули дев'ятисот осіб. Майже двісті шістдесят тисяч людей із сектору Гази стали внутрішньо переміщеними особами. Евакуація з зони бойових дій триває. Посольства допомагають громадянам залишати Ізраїль. Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський особисто літав до країни, щоб евакуювати літаком тридцять чотири громадянина своєї країни. Візит Ліпавського став першим серед іноземних державних діячів після нападу Хамас на Ізраїль. Там він зустрівся із своїм колегою Елі Коеном та президентом Іцхаком Герцогом. Варто зауважити, в Ізраїлі цієї ночі приземлився перший літак із американськими боєприпасами, повідомляє прес-служба Цахалу. Снаряди призначені для завдання ударів, що руйнують, і підготовку до додаткових сценаріїв, йдеться у повідомленні. В Аргентині спалахнули масштабні лісові пожежі. Полум'я активно шириться навколо провінції Кордова. Вогонь все ближче до населених пунктів. Під загрозою туристичний центр Аргентини Вілля Карлос Пас. Місцеві жителі евакуюють, сповіщають місцеві ЗМІ. Видання сі п'ять ен пише, що причиною лісової пожежі стала недбалість двадцятисемирічного місцевого жителя. Мовляв, чоловік намагався приготувати каву на багаття і не вслідкував за вогнищем. Через посуху в регіоні та вітер полум'я швидко поширилося. Наразі сотні пожежників за допомогою літаків, гелікоптерів та наземної спецтехніки борються з вогнем. Варто зауважити, в Аргентині розпалювати багаття в лісі заборонено законом. Правопорушника заарештували.